Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Трегубова і наші гості сьогодні. Начальник відділу дізнання та розшуку викраденого авто-мототранспорту управління ДАІ УМВС України в Миколаївській області Микола Могилевський. І Сергій Мазунін, виконуючий обов'язки начальника відділу охорони громадського порядку Миколаївського міського управління УМВС України в Миколаївській області. Вітаю вас, друзі, в нашій студії.
Вітаю.
Говорити будемо про роботу цих відділів, про те, що і як роблять співробітники управління і, зокрема, цих двох відділів, і про всі актуальні питання, якими вони займаються. Наш телефон, телефон нашої студії, нашого прямого ефіру незмінний 76 92 42, 76 92 42. Ви бачите його на своїх екранах. І, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, запитуйте наших гостей. Друзі, хочу звернутися до обох, але почне у нас пан Сергій. Розкажіть, будь ласка, про роботу ваших відділів. Що роблять ваші співробітники і яку допомогу можна отримати, звернувшись до вашого відділу, до ваших співробітників?
Відділ громадської безпеки забезпечує організацію, контроль роботи адміністративної служби міліції, до якої входять патрульна служба, дільничні інспектори міліції, дозвільна система, конвойна служба і відділ охорони громадського порядку.
Будь ласка, розкажіть, які результати вашої роботи? Що кожного дня роблять ваші співробітники для того, щоб менше було злочинів скоєно на наших вулицях?
Ну, кожного дня патрульна служба здійснює патрулювання вулицями. От, у зв'язку з посиленим режимом несення служби працюємо патрульна служба та інші наряди працюють у двозмінному режимі з 8 до 8 вечора та з 8 вечора до 8 ранку. От, здійснюється патрулювання вулиць. Дільничні інспектора міліції от, здійснюють прийом граждан, розглядають звернення громадян, от, приймають відповідні рішення. Ну, конвойна служба забезпечує організацію конвою. От. Ну і охорона громадського порядку здійснює забезпечення організацію масових заходів на території міста.
Чи вистачає вам співробітників і як ви набираєте своїх людей, які потім працюють у вашому відділі? Хто ці люди?
Ну,
Це просто людина, яка хоче працювати в міліції, вона пише заяву, її перевіряють, і вона у вас працює, чи є якісь вимоги, специфічні вимоги до такої людини?
специфіка праці є, якщо це дільничний інспектор міліції, інспектор дозвільної системи або керівний склад, ну, інспекторський керівний склад, вони повинні пройти або закінчити навчальний заклад системи МВД, МВС, або пройти школу міліції, от, і зарахуватись до складу органів внутрішніх справ. А зараз ця система трохи
Змінюється.
змінюється, оскільки в рамках проведення реформування системи МВС от, набір до правоохоронних органів здійснюється лише через систему МВС, через навчальні заклади МВС. От, ну і новий набор, наскільки я знаю, до сержантського складу зараз не здійснюється, здійснюється лише в Києві, от, в нову поліцію, народну поліцію, як називається.
Дякую дуже. Пане Миколо, розкажіть про ваш відділ і про ваших співробітників.
Так, Державтоінспекція не тільки забезпечує безпеку дорожнього руху на автошляхах Миколаївської області, а також займається виявленням фактів порушення чинного законодавства з використанням автотранспортних засобів. Головна мета виявлення транспортних засобів, якими незаконно заволоділи, також транспортні засоби, які <clears throat> пересуваються по автошляхах Миколаївської області з підробленими документами, з невідповідністю номерів вузлів та агрегатів. Якщо брати минулий рік, то співробітниками ДАІ Миколаївської області виявлено 20 автомобілів, якими незаконно заволоділи на території не тільки Миколаївської області, а так і інших регіонів. Виявлено біля 190 автомобілів зі знищеними підробленими номерами вузлів та агрегатів.
Близько 100 підроблених документів на транспортні засоби. Розшукано близько 150 осіб, які знаходилися в активному розшуку. Ну, даний напрямок роботи триває, і якщо брати початок нового року, то за 2 місяці, можна вже так сказати, виявлено 6 осіб, які розшукуються, в активному розшуку знаходяться. Виявлено 12 автомобілів зі знищеними підробленими номерами вузлів та агрегатів, 8 фактів виявлення з підробленими документами. Ну, даний напрямок тримається на постійному контролі.
Дякую. А у нас є дзвінок до студії. Будь ласка, слухаємо вас. Доброго вечора. Слухаємо вас, скажіть, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго.
Шановний Микола Олександрович, скажіть, будь ласка, мене цікавить таке запитання. Чи не могли б ви нам розповісти про будь-які методи розшуку транспортних засобів? Я думаю, цікаво буде дізнатися нашим слухачам.
Будь ласка.
Добре. Насамперед, розшук полягає по гарячим слідам. Тобто, якщо надходить інформація, що незаконно заволоділи транспортним засобом, відразу орієнтуються наряди, направляється відділ розшуку на місце, встановлюються можливі свідки, можливі відеозаписи, які зараз багато там біля магазинів, біля автостоянок, камери є. Збираються матеріали про можливе пересування транспортних засобів. Шляхом Миколаївської області є встановлено дві камери відеоконтролю «Рубіж». Відразу інформація вноситься туди, тобто залишити область неможливо, проїхати, щоб даний транспортний засіб не був затриманий. Ну, і в зв'язку з тим, що відбулися зміни Кримінально-процесуального кодексу у 2012 році, подальший розшук транспортних засобів здійснюється лише за дорученням слідчого. Тобто слідчий виносить або доручення, або постанову щодо розшуку транспортного засобу.
Наш телеглядач нас перевів вже таку практичну площину, так? Уже ми почали говорити про практичні такі методи, да, і розшуку, і тим, чим займаються співробітники відділів. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про те, давайте поговоримо про те, де зараз найбільша небезпека на наших вулицях. Є такі криміногенні райони, може окремі вулиці, ну, щоб там не ходити, або ж якщо там живеш, то ходити коли?
Хочу сказати, Найбільш велика кількість злочинів скоїться у неосвітлених місцях. От, є факти, більшість біля під'їздів. От, тому хочу одразу наголосити та попередити громадян, коли ви ходите з мобільним телефоном у руці, от, дивіться, хто у вас іде позаду, тому що деякі громадяни необачні, телефонують, показують на огляд іншим громадянам біжутерію, от, мобільні телефони дорогі, от, і злочинці користуються цим, от, відслідковують, супроводжують до найбільш темного, нелюдного місця, от, і скоюють злочинні посягання відносно майна громадян.
Якщо вже так сталося, що грабіжник вже щось забрав у людини, ну, перше таке, да, бігти за ним і намагатися, ну, це такий порив. Що правильно робити в цьому разі?
По-перше, викликати допомогу голосно, да, щоб хтось почув з громадян та допоміг затримати злочинця.
Одразу ж, так.
Якщо нікого немає, когось знайти, одразу звернутися зателефонувати до спецлінії 102, от, щоб одразу на місце пригоди був викликаний наряд міліції, будуть наближені інші наряди і більш вероятність, що даний злочин буде розкритий.
Опиратися чи намагатися самому затримати потрібно, чи це все ж таки наражати себе на небезпеку?
Якщо вам погрожують якимось предметом, загрожують вжити фізичну силу, то лучше не опиратися, от, а потім вже реагувати та викликати допомогу, щоб менше, щоб не отримати шкідливі наслідки для свого здоров'я.
Ми знаємо, ну, люди, які нас дивляться, ну і я також, ну, вулична злочинність — це для мене і для багатьох це грабіж. От ідеш по вулиці, у тебе там зривають шапку, чи забирають сумку, чи от того ж мобільного телефона, але все ж таки є види злочинності, так?
Да.
І вулична злочинність це не тільки грабіж на вулиці. Що це може ще бути?
Да, це грабіж, це розбій, коли під час намагання заволодіти чужим майном застосовується зброя. От. Є тілесне ушкодження. Під час хуліганських дій виникають непорозуміння, виникають бійка, от, і наносяться тілесне ушкодження. От, багато фактів, коли З хуліганства, образа друг друга, потім це переростає у бійку. От, потім після закінчення бійки одна із осіб виявляє, що у нього пропав мобільний телефон, або речі якісь пропали, або ювелірні вироби. От, і потім він вже через деякий час звертається до правоохоронних органів. От, а одразу как би звернення не було. І якщо після чим більше час від часу скоєння правопорушення, тим менше вероятності, що даний злочин буде розкритий по гарячим слідам.
Микола Олександровичу, а розкажіть також про роботу ваших співробітників в плані тому, що так, ДАІ – це окрема така специфічна структура, ваші злочини, які ви розслідуєте чи запобігаєте їм, пов'язані саме з автотранспортом, але все ж таки, якщо ваш наряд бачить, що коїться щось поруч, вони не сидять і не дивляться, вони втручаються. Як це відбувається, які їх дії, алгоритм їх дій, і якщо можна, ну, якийсь приклад таких дій.
Так. Ну, працівники міліції, особливо останнім часом, коли склалася така ситуація в державі, велику увагу громадяни приділяють там невідомі пакети, предмети лежать, починають самі з'ясовувати, що там знаходиться, без інформування про це органи внутрішніх справ. Наприклад, от в Доманівському районі на тій неділі було зупинено транспортний засіб та при спілкуванні з водієм помічено між сидіннями водія та пасажира гранату з крученим запалом, граната F1. Як пояснив молодик, 20-річний мешканець Доманівки, що знайшов дану гранату і хотів спочатку похизуватися перед друзями, а потім, можливо, би передав державним органам. Але хорошо, що так сталося, що все-таки зупинили працівники ГАІ та вилучили дану гранату, що не наробило горя людям. Щодо виявлення порушень, які трапляються на вулицях частіше, звертаються громадяни.
Одну секундочку, у нас дзвінок до студії, давайте поговоримо так з телеглядачем, потім продовжимо.
Добре.
Будь ласка, яке ваше питання? Доброго вечора.
Кажіть, будь ласка, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Доброго вечора.
У меня вопрос к гостю в студии. Скажите, пожалуйста, а как вести себя гражданам в случае обнаружения подозрительного предмета на улице?
А ось ми про це і почали говорити.
Я понял, у меня уточнение небольшое.
Так, дуже слушно ви поставили питання.
Да, я по делу.
Так, давай.
Можно ли самостоятельно принимать меры, чтобы обезопасить других граждан?
Так, зрозуміло, зрозуміло, будь ласка, Микола Олександрович зараз відповість. Ну, вже почали цю тему, давайте продовжувати, так.
Так. Самостійно не рекомендується приймати ніяких рішень стосовно там підходити близько до цього предмету. Спочатку, з першого чергу, треба інформувати правоохоронні органи за телефоном 102 і чекати, можливо, не допускати інших людей до цих предметів. Особливо, якщо ці предмети розміщені в місцях масового скупчення людей, там на зупинках, на ринках, можливо, навіть в транспорті загального користування, в маршрутках. Визивати співробітників міліції і чекати до прийняття рішення ними.
І про те, як втручаються, якщо вони бачать, ваші співробітники, злочин не пов'язаний з автотранспортом, а просто злочин, який коїться у них на очах.
Так, звертається багато людей, особливо, наприклад, навіть на минулій неділі було, <clears throat> що молодика хотіли пограбувати, відібрали в нього мобільний телефон, здається, гаманець, і інші люди хотіли допомогти наздогнати грабіжників. І цей раз якраз на проспекті Леніна здійснював нагляд за безпекою дорожнього руху наряд ДАІ, відреагував на це, наздогнав цього грабіжника. Було викликано слідчо-оперативну групу, складено відповідні документи, рапорт передано їм для подальшого розгляду справи.
А часто трапляється так, що ДАІ співпрацює з міліцією, ну, з ДПС, наприклад, в тому, щоб викрити чи запобігти, чи от щось скоїли, а вони разом це розкрили.
Звісно. В першу чергу,
Як взаємодія відбувається? Кожний окремо, чи все ж таки взаємодія вона постійно є?
ні, є сумісний порядок.
Угу.
Перш за все, працівники ДАІ, це в першу чергу вони працівники міліції.
Так, правоохоронних органів, правоохоронці, так?
Так, і вони забезпечують безпеку і здоров'я громадян від протиправних посягань.
Угу.
І в першу чергу займаються от виявленням таких, а потім уже і безпекою дорожнього руху.
А ми говорили, так, ви розповідали про те, що от виявили стільки-то автотранспорту, який був в угоні. Виявлено підробні документи. От як наряд, який знаходиться, наприклад, на трасі, так, він може, ну, побачити і зрозуміти, що оці документи, вони підроблені.
Ну,
Є якась база, до якої у них є доступ з машини? От як це? Дуже цікаво.
наприклад, якщо зупиняють там транспортний засіб,
От технічні засоби у вас які такі новітні технології, щоб от є якась база даних, щоб швидко це зробити?
ну, звісно, по базі даних перевіряють, є у нас більше трьох баз, по яким перевіряють транспортні засоби при складанні адміністративних матеріалів, чи от підозра виникає, там, що реєстраційний документ на транспортний засіб має там нечіткі границі печаті, розмитість або виготовлено не заводом-виробником.
Угу. Угу.
Ну, в разі виявлення такого факту, це видно візуально, визивають слідчо-оперативну групу, яка в подальшому займається, направляють на експертизу, і більшість, я б хотів би сказати, що навіть 90%, що підтверджується, що дійсно цей реєстраційний документ підробний.
Протидія вуличній злочинності. От розкажіть, будь ласка, про те, як на кожній вулиці так наряд не поставиш. І ходити він буде там раз, може, на 3 чи 5 годин. От є якась там, є якийсь район, який обходить один наряд. Так? І це все ж таки, поки він дійде від одного кінця чи від початку до кінця свого району, щось може на початку статися або ж усередині. Як цьому запобігти і яка, можливо, є альтернатива у співпраці з громадськими організаціями? Тому що раніше, так, у радянські часи були дружинники, зараз йде мова про те, що можливо відродити отакі громадські формування. Як ви на це дивитеся і чи буде в цьому користь для вашої роботи?
Патрулювання вулиць здійснюється як пішими нарядами, так і автопатрулями. Патрульні наряди здійснюють об'їзд певної території, певного маршруту свого. Піший наряд ходить пішки, от, теж в межах свого району, свого маршруту. От, щоденно здійснюється аналіз вуличної злочинності, визначаються найбільш криміногенні місця, от, до яких наближаються патрульні наряди. От, в разі необхідності здійснюється відпрацювання певних мікрорайонів, от, із залученням співробітників територіальних райвідділів, строєвих підрозділів і інших додаткових сил. От, щоденно там в кожному районі окремо складаються графіки спільного патрулювання, до яких залучаються громадські формування по охороні громадського порядку, в тому числі недержавні охоронні фірми, з якими ми постійно взаємодіємо, от, обмінюємося інформацією, До маршруту, до автопатруля недержавних охоронних фірм долучаємо співробітника міліції, от, котрий певний час доби спільно з нарядом несуть службу у своїй точці відстою та по маршруту патрулювання. От, громадські формування от, нові у нас теж створені, вони плідно працюють з міліцією, от, і читачі, глядачі бачать в інтернеті, в ЗМІ про участь громадських формувань, про їх роботу спільно з міліцією, от, або самостійно, от, і є певні показники. Покращення, збільшення новітні технології по місту Миколаєву є система відеонагляду за містом, основні місця, де проводяться масові заходи або велика скупність людей, от, встановлені відеокамери, здійснюється запис, от, і яка дуже допомагає от, при розкритті злочинів. Проводиться певна робота з громадськими організаціями, підприємствами, банками, в яких є своя система відеоспостереження, от, яка також використовується для розкриття злочину. От, підрозділи ДСО також спільно з дільничними участковими міліції здійснюють обхід таких підприємств, магазинів, от, та рекомендують долучитись до системи тривожна кнопка, от, завдяки якій в будь-який час доби власник може викликати міліцію, і протягом 3-5 хвилин наряд міліції прибуде до місця виклику.
Тривожна кнопка – це зараз, ну, популярна річ, і чи потрібно за неї сплачувати щось?
Потрібно сплачувати, там є абонплата, але
Угу. Велика?
була близько 160-180 гривень. Це займається відділ Державної служби охорони.
В місяць? За місяць?
От. Але це лучше заплатити та своєчасно викликати міліцію.
Ну, це вже впевненість в тому, що допоможуть одразу ж.
Да, є впевнений, що до міліції ви дозвонитесь і через 3 хвилини наряд міліції приїде та надасть відповідну допомогу.
Зараз в країні нестабільна ситуація. Ми знаємо, що на Сході дуже трагічні відбуваються події, але там, де мир, як в нашій області, все ж таки також є небезпека того, що може щось трапитися, і міліція, вона може цьому запобігти. Ваші і ваші співробітники, чи є якісь, пройшли якийсь інструктаж от з тими подіями, які можуть відбутися, не дай Боже, якщо будуть якісь терористичні дії або, можливо, буде викрито якусь групу, як вони будуть діяти, як будуть запобігати тому, що не сталося біди? Будь ласка, хтось починає? Так, будь ласка, Микола Олександрович.
Так, звісно, неодноразово <clears throat> наголошується на даному напрямку, проводяться інструктажі, ну, також заняття з особовим складом щодо своєчасного реагування на надзвичайні події, і також бути уважними, здійснювати нагляд не тільки за безпекою дорожнього руху, а також і за пересуванням підозрілих осіб, які пересуваються по території Миколаївської області. І даний напрямок тримається на постійному контролі.
Ваші?
Кожний мешканець міста бачить, що на основних в'їздах до міста Миколаєва стоять блокпости, от, на яких чергують співробітники міліції, от, співробітники ДАІ, члени громадських формувань, от, Національної гвардії України, які екіпіровані автоматичною зброєю, автоматами, от, у відповідній екіпіровці, от, здійснюють догляд автотранспорту, який прибуває до міста Миколаєва, от, з метою виявлення незаконного перевезення або наявність вибухівки, от, відповідних речей, які заборонені для перевезення та тримання. От, кожний наряд міліції перед заступанням на чергування також проходить інструктажі, от, на яких звертається увага своєчасного реагування на сигнали, які отримали, на звернення громадян, у тому числі про залишений автотранспорт надовго, залишені предмети, які викликають підозру. От, і, на жаль, останнім часом збільшилась кількість злочинів з використанням зброї. От, і є факти вилучення у правопорушників гранат, От, які або купили, або привезли з востоку України там, на сувенири, або, ну, не можуть пояснити, для чого в нас йому з собою тримається.
Дякую дуже за те, що ви були сьогодні в нашій студії. Дякую за корисні поради нашим телеглядачам. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з телеканалом Миколаїв. Хай так буде і надалі, а ми будемо працювати для вас. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей на телеканалі Миколаїв.